Якщо я вам скажу про те, що Путін очікує на звільнення залужного, штати поступово перестають бути серйозною країною, а Європа готується до атаки з боку Росії. Вам буде це цікаво? Сильне заявлення. Тоді з вас вподобайка, а з мене цікавий матеріал далі. Послухайте, це кадрове питання, яке всередині нашої держави. Я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому, тому що не можна сказати: ось одна людина, ви замінили і все поїхали. Ні, ні, це серйозна машина, і вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти. Ми всі повинні бути лідерами перемоги. Наш президент вперше прокоментував чутки, що поширювалися навколо теми звільнення залужного. І чесно, от що я тільки не чув за ці сім днів. І мені здавалося, що в соцмережах у кожного українця є там свої люди на банковій, у всіх там свої інсайди, всі там вже все знають. Тому не хочеться зараз молотити солому. Далі просто будуть роздуми на цю тему. Ми з вами не можемо знати те, що насправді відбувається в провладних колах та про те, які відносини між Зеленським та Залужним. Правда ж? Правда. Тому реальні передумови тих чи інших подій потім дізнаємося з історії, бо вона розставить ці крапки. Однак зараз я вважаю, що подібні кадрові перестановки це реальна зона ризику для нашого президента та уряду. Бо цим можуть скористатися одразу дві сторони: Штати і Росія. Мне кажется, что Залужный в данном случае мешает именно Зеленскому. Зеленский ведет себя как, знаете, как официальная королева, которая очень ненавидит фаворитку. Потому что для американцев, или для, ну, наверное, для американцев, то соревнование между Залужным и Зеленским... они, в общем-то, равнозначно, тому що и тот, и другой, это їх персонажі контролируемые, і результат они, они прогнозують вполне одинаковый. Зараз ми почули, що про це все каже злочинець Мірошнік, і загалом російські пропагандисти плюс-мінус говорять одне і те саме, що це все амбіції зеленського, що він стає невигідним для заходу. І тощо тут немає сенсу весь цей маразм слухати. Проте я вважаю, що тут треба дивитися ширше. Бо сам Путін, який останнім часом чомусь раптом став більш помітним в інформаційному полі, поводиться так, ніби він перебуває на шляху до перемоги у війні в Україні. Та що в нього настільки все круто, що він може собі дозволити як помийний голуб мотатися по всій Росії, заходити в гості до буцімто випадкових людей, співати на сцені та й багато всього обіцяти тощо. Совпадіння, не думаю. Отож, бо це цілеспрямована стратегія Кремля. Її мета вплинути на росіян напередодні виборів Путіна. Тому будь-які події, що особливо відбуваються в провладних колах України, є тим, що Кремль може перекрутити, перебрехати та використати на свою користь. Щоб не сталося, вони це вміють робити і роблять упродовж останніх 20 років. Але не все так просто. Путін також хоче вплинути і на членів Конгресу США та інших політиків по всьому світу і переконати всіх, що. Перемога Росії неминуча, і що подальша військова підтримка України є марною, бо він же ж перемагає. Нібито он що цей персонаж каже про те, чому вони взагалі почали повномасштабну війну проти України. Во що привратілась би в кінці наша страна дряхлую, не самодостаточною на самом деле, нікому не нужну страну, котрою всі з, з наліччям большого количества природних ресурсів. Которую всі сторони поглажували б головке і давали б нам э, гнилую картошку в качестве гуманитарной помощи. И при этом всегда думали, чтобы и как допомозі. А тепер вже Атяпить захотів сам Путін, і все робить для того, аби розхитати міжнародну підтримку України. Оскільки диктатор прекрасно розуміє, що якщо наша держава не встоїть, це дозволить йому переозброїтись, наростити свій ВПК. Та вже піти війною на країни НАТО, бо поки більшість союзників Кремля, себто інші диктатури, отримають виключно вигоду від співпраці з режимом Путіна. Росія своїми шляхами всім показала, що вони просто терористи. а Тим не менш, все одно хтось балансує між Україною і Росією, хтось, хтось допомагає обійти санкції, хтось досі не вірить, що а, Путін конкретно Путін його оточення. Вони хочуть просто нас вбити, і вони просто терористи. І хтось досі шукає альтернативу цим словам. От саме тому друга сторона, яка може скористатися кадровими перестановками в Україні, є Сполучені Штати Америки. Посадовці Білого Дому не підтримали рішення про звільнення Валерія Залужного, але і не заперечували, визнавши такий крок суверенним вибором президента України. Однак завчасне попередження надало Білому дому можливість закликати Зеленського переглянути це ключове рішення, хоча він і вирішив цього не робити. Тож зараз дехто, особливо в Конгресі США, може використати зміну головкома ЗСУ і будь-який подальший суспільний резонанс як додатковий доказ того, чому вони не мають підтримувати виділення подальших пакетів американської допомоги для нашої країни. І ви бачите, що вони зараз роблять: Сенат США опублікував новий законопроєкт щодо додаткового фінансування, але. Цей законопроект ще гірший, ніж ми очікували, і навіть близько не підійде до того, щоб покласти край прикордонній катастрофі, яку створив президент. Якщо цей законопроект потрапить до палати представників, він буде мертвий після прибуття. Ну про що й мова: от знову гальмування, знову вагання, знову політичні ігри. У мене складається подекуди таке враження, що республіканці не хочуть, щоб це питання було вирішено. Тому що вони хочуть зберегти проблему з кордоном до листопадових виборів президента США і все робитиме, щоб це відтягнути. Євросоюз, до речі, теж має схожу проблему, коли від антиукраїнської позиції однієї маленької країни страждають всі, оскільки не можуть швидко та оперативно ухвалювати потрібні рішення. А Путін це хижак, який на нашій країні зупинятися не збирається, і хоч в Кремлі кажуть, поки про те, що ніяких планів на Європу у них немає. А что ценить бы то Европе? Нужно дальше лепить образ врага, делать это фактурно, выпукло, с тем, чтобы оправдывать и э, увеличение расходов. Понимаете, выделение 50 миллиардов с одной стороны для ЕС это сумма ну, не очень серьезная, а с другой стороны она все равно ощутимая на фоне тех кризисных явлений, которые проявляются в экономике стран Евросоюза. Але всі прекрасно до чого все прекрасно понимают, до чего все идет. И важно чтобы наши стратегические партнеры Нарешті перестали гратися в політику та зрозуміли, що якщо Україна не вистоїть, воювати доведеться вже їхньому суспільству та їхнім громадянам. А ніхто на Заході цього не хоче. Логічно. Отже, на цьому в мене все. Підпишіться на цей канал, аби не пропустити нічого важливого та цікавого. І традиційно зберігаємо холодний розум та продовжуємо підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!